Це Загвіздя продається цегляний будинок в стані серця на території 7 соток землі. Площа будинку 88 метрів квадратних і біля будинку є недобудований гараж. В будинок заведено 5,5 кВт світла, поруч на вулиці є газ, можна довести до будинку. Земельна ділянка трикутної форми. Дорога біля будинку асфальтована, гарна. Вікна металопластикові. Є фундамент під паркан. На першому поверсі є три великі кімнати. З коридору можна зробити сходи на другий мансардний поверх. Є санвузол. І велика кухня. На мансардному поверсі є багато місця для повноцінних кімнат. Якщо зацікавило, телефонуйте.